Будемо говорити про масштабні повені, які вирують зараз Європою. Східну Європу накрив циклон Борис. Рекордні опади виникли, викликали масштабні повені, руйнування. Є загиблі у Польщі, Румунії, Чехії сильні повені, в Австрії снігопади і лавини, у Словаччині та Угорщині є загроза виходу Дунаю з берегів через рясні опади. Про це повідомляє бі бі сі. Зокрема, у Будапешті мер міста оголосив попередження про повені третього ступеня. І більше про це будемо говорити далі в нашому ефірі і розпитаємо деталі про те, якою є ситуація зараз у низці європейських країн. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода, доєднується до нашого ефіру. Ростиславе, вітання вам.
Вітаю вас.
Ростиславе, якою є ситуація станом на зараз? Зокрема, давайте розпочнемо із Праги, Чехія. Що відомо там зараз про наслідки негоди?
Ну, такої сильної течії Влтави, річки Влтава в Празі я не пам'ятаю. Тобто це, це можливо, тільки дві тисячі другий рік, це понад двадцять два роки тому. Тут були страшенні повені, тоді може прийняти. Але вона вийшла з берегів, ясно, що не затопила старе місто, центральну частину ще не затопила, але вода поступово піднімається, тому що йде вода з тих регіонів, де були сильні зливи. Але треба сказати, що зараз от уже три дні поспіль лив дощ, три дні. От п'ятниця, субота і неділя. Сьогодні півдня йшов дощ, а це зараз припинився, вже кажуть, що завтра, можливо, навіть сонечко вийде, тобто буде вже гірше, можливо, позаду, хоча течії річок ще набирають води цієї, так мовити, сунуть дуже сильно. В Чехії одна людина загинула від повеней, дуже сильно вражені південно-східна частина Чехії, Моравія, а також Сілезія, регіон Сілезія на кордоні Чехії з Польщею. Там дуже сильні, задіяна навіть чеська армія в порятунку людей, евакуації людей, гелікоптери використовуються, поліція відправлена з Праги в ті регіони. Тобто задіють максимальну кількість працівників силових структур для порятунку евакуації, для порятунку людей та їхньої евакуації. Взагалі в цьому, в цілому регіоні дуже складна ситуація. В Польщі уряд розглядає запровадження стану стихійного лиху. Це вперше буде ще в новій Польщі з часу падіння комунізму. Через е, повінь буде стан стихійного лиху, може бути запроваджений, а це накладає певний відбиток, тобто обов'язково евакуація, приватний бізнес має делегувати людей для порятунку інших, от, тобто на, на, запроваджуються серйозні, серйозні заходи безпеки. В Польщі, я нагадаю, загинуло принаймні двоє людей. А в Румунії вже потонуло під час повені шестеро людей, тобто є серйозні жертви. Там в Румунії північний, північно-західний той регіон біля Дунаю в бік України, там найбільші повені. Також ясно, що і Угорщина задіяна. Прем'єр-міністр Віктор Орбан навіть через повені скасував візит до Брюсселя, він мав в Європарламенті презентувати угорське головування в Європейському Союзі. Це все скасовано через ситуацію з повенями. Дунай піднімається дуже сильно, реально сильно піднімається Дунай, а це, а він же е, тече через Братиславу, столицю Словаччини, через е, е, Відень, столицю Австрії, в Відні і в, в Австрії і в Словаччині також. Тобто оці кілька країн Центральної і Східної Європи, Чехія, Словаччина, Польща, Австрія і е, Угорщина, і е, Румунія дуже-дуже сильно страждають від цих повеней.
Ростиславе, як щодо евакуації, чи є певні регіони у низці цих європейських країн, про які ви вже детально розповідали, регіони, звідки довелося, можливо, навіть евакуйовувати людей?
Ну, евакуація відбувається з південно-східної Чехії, Моравія, там Брно, туди далі ближче до Австрії, до Словаччини, а також е, е, в районі отам от, е, біля Польщі, індустріальний регіон Сілезія, звідти евакуація. Людей евакуюють сюди до більш центральної частини Чехії, от, збирають масово волонтери і одяг, і продукти харчування, і питну воду в пластикових е, бляшанках. Тобто, ну, якось намагаються люди допомогти. І плюс, як я вже сказав, силовиків, і поліцію, і армію е, перекидають в ті регіони, щоб рятувати е, людей і допомагати з евакуацією. І це відбувається не лише в Чехії, а й в інших регіонах також.
Ростиславе, ви частково згадали, що на завтра вже очікується у деяких регіонах Чехії сонячна погода. Які взагалі прогнози синоптиків щодо циклону Борис? Чи він уже втрачає свою силу, чи варто чекати нових масштабних руйнувань від нього? Чи така загроза вже минула?
Ну, і мені так здається, що, можливо, гірше ще вже позаду. Але ще розслаблятися не можна, тому що специфіка цих повеней в тому, що вода потім стікає до річок, і річки, ну, і річки дуже наповнені. Вже може бути сонячна погода, а течія в річках може бути дуже сильною, нести це все, тому що воно, так мовити, постфактум, там день, два, три, воно, ще течія в річках зберігається, вони виходять з берегів. Тобто навіть може світити сонце, але е, е, загроза повеней ще може і не, не минати. Але все ж таки треба сказати, що, як мені здається, що може цей е, е, ураган Борис вже найгірше позаду, тому що справді і вже сьогодні трошки так сонечко пробивалося після обіду, і вже завтра має бути сонячна погода. І я дивився наперед, то вже, в принципі, там погода нормалізується. Але це ж, як я кажу, ще не означає, що річки, так мовити, війдуть в своє природнє русло. Ще течія може нести, і вода буде розлита ще якісь кілька днів, можливо, навіть тижнів.
А де найважча ситуація із транспортним сполученням, зокрема також із електропостачанням у цих регіонах?
Ну, електрика, ясно, що вона теж, так мовити, відрізається через повені. Також це впливає на транспортне сполучення. Зокрема, ми знаємо, що потяги з Праги, з Чехії до України, а це через Перемишль або через Чоп на Закарпатті, вони дуже-дуже затримуються зараз. Тобто абсолютно не можна покладатися зараз на надійність е, залізничного транспорту і потяги в Україну. Про це повідомляє чеська залізниця, попереджає, що потяги дуже е, затримувались через саме ці сильні зливи і те, що була небезпека для залізничних колій, що вони можуть бути підтоплені десь. Тому е, залізничне сполучення з Україною не те щоб перервана, але потяги дуже-дуже відстають від графіка.
Ростиславе, чи можливо зараз оцінити масштаби руйнувань, чи говорять про це у країнах, які постраждали, зокрема Чехія, Польща, Румунія? Чи вже зараз намагаються якось підраховувати збитки, можливо, чи такої інформації поки що не лунає у публічному просторі?
Ні, поки що я не бачив, не бачив такої інформації, щоб вже порахували збитки, тому що все ще, так мовити, повінь і ця вся в апогеї ще, воно ще, так мовити, завдає збитків дуже активно, тому що важко поки що з підрахунками. От, але ясно, що це все враховується на десятки-десятки мільйонів доларів для цілого регіону, тобто це може і більше становити. Також треба сказати, що Україна, можливо, допоможе, висловила готовність в телефонній розмові прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з прем'єром Польщі Дональдом Туском вислати сто рятувальників до Польщі. Це дуже високо оцінено главою польського уряду. Все ж таки, як не як, як не крути, а Україна в стані війни, зазнає агресії з боку Росії, воююча країна, і в цей час Україна готова простягнути руку Польщі, то це дуже серйозно оцінено в Польщі.
Ну і, власне, я, Ростиславе, додам, що Україна запропонувала допомогу європейським країнам, що страждають від негоди, і до Польщі вирушить підрозділ Де Ес Ен Ес. Про це вже повідомив очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга. Тож, власне, бачимо, що допомога сусідній країні вже, вже буде надана. Вам ж, Ростиславе, дякуємо за цей детальний аналіз і дякуємо, що змогли доєднатися до нашого ефіру.